Привіт, криптони! Сьогодні буде доволі інформативне відео, в якому я вам розкажу, як отримати дроп, вже другий, скажімо так, від Catizen та проекти Catizen Game Center, в яких також є статус підтверджених airdropів. Дивіться, в Catizen Game Center можна побачити те, що вони запустили пас, тобто пропуск, в якому ми можемо фармити токени від трьох проєктів в самому цьому центрі. Пул токенів від Catizen, самої монетки офіційної їхньої, всього 10 мільйонів штучок, що є дуже малою кількістю, скажімо так. Чому малою? Показую. В циркуляції зараз 305 мільйонів монет всього. При повному розлоку, скажімо так, буде 1 мільярд. Коли цей розлок повністю буде, ще інформації я не бачив, тому розказати вам не можу. Дивіться, сама монетка, я думаю, буде коштувати більше долара точно. Тому якщо ви хочете інвестувати, звісно, це не є фінансовою рекомендацією, можете взяти на такій хорошій просадці цю монетку. Тим більше, що сам пропуск тут є два види. Тобто ми можемо як преміум взяти за 40 доларів, при тому, що ми будемо оплачувати його в монетках Кеті. Тим самим ця монетка буде пампитись, бо чим більше людей знає про цей пропуск, тим більше будуть заходити, тим більше захочуть купувати його, і монетка буде при цьому рости, бо розраховуватися будуть цією монетою, скажімо так. Чи є вигода від цього самого пропуска платного, точно вам сказати не можу, тому що якщо ви хочете окремо фармити ось ці монетки, бо оці поінти, що будуть конвертуватися в кеті, це, я не знаю, може ви 2 долара получите в кращому випадку, бо будуть так само приймати мільйони учасників, скажімо так, участь будуть приймати. І цих 10 мільйонів монеток — це фігня, якщо так сказати грубо. А от такі проекти, як Bombie, окремо, якщо ви будете робити, і Vanilla Finance, який також є в Catizen Game Center з підтвердженим дропом. Vanilla Finance там взагалі вже FTX там зайшли, якщо я не помиляюся. В попередньому відео я записував, розказував. Інвестори. Це є трейдингова, коротше, що тут з фьючами, коротше, працювати площадка.
І нам потрібно тут фармити цю монетку кони, яку ми також можемо отримувати з цих самих сундуків, але в меншій кількості, ніж в цьому проєкті. Дивіться, якщо ми беремо пропуск, тут ми можемо 134 тисячі Bombie і 201 тисячу кони оцих отримати, якщо не враховувати ще самих тих поінтів від Кеті. Тому це є, ну, мізерною кількістю. Я ось буквально там, ну, я не знаю, скільки я фармлю, пару тижнів, може, оцей Bombie. І в мене 143 тисячі. Тому я ж кажу, навіть без цього пропуску я ще сюди ні копійки не влив. А от Vanilla Finance тут вже трішки складніше, тому що в попередньому відео, опять-таки, я не згадав те, що тут можна фармити пасивно, скажімо так. Якщо у вас хорошо прокачаний level оцеї телеги, то чим більший рівень, тим більше у вас пасивний дохід. Цей пасивний дохід йде 3 години, потім, ну, якщо у вас не завжди відкритий цей застосунок, то кожні 3 години ви можете забирати нафармлені ці монетки. Якщо ви так само, як в проєкті Catizen, завжди тримаєте його відкритим, що роблю я, то тут не потрібно кожні 3 години заходити, і воно просто фармиться саме. Щоб його прокачати, дивіться, берете, відкриваєте лонг чи шорт, максимальну кількість ставите і відкриваєте по 10 ордерів. Потім берете ці 10 ордерів, закриваєте. Раз, два, три, чотири. Коротше, позакривали. І так само знову прокачуєте. Чим більше об'єм ви накручуєте, тим швидше прокачується ота телега у вас. Можете побачити, що в мене 746 тисяч уже цих кон, при тому, що в мене рефералів взагалі немає, скажімо так, активних 0. Тому цей проект може хорошо роздати, якщо ви трошки потратите часу там і прокачаєте оці, скажімо так, телеги рівень. В цьому Catizen Game Center радити вам купувати цей пропуск я не можу, тому що вигоди як такої я не бачу. В цьому проєкті Bombie, то так само, як я в попередньому відео казав, я окремо його записував до цього проєкту. Тут прокачуємо автоматичний режим за оці кристалики. І обов'язково проходимо PvP оці батли. За кожен PvP ми отримуємо там по 1000 кристаликів, і тим самим можемо автоматичний режим той прокачувати. Чим більший рівень у нас буде, скажімо так, не рівень, а в таблиці рейтингу ми вище, тим вищі нагороди ми будемо отримувати там кожну певну кількість, там кожен день є, кожен якийсь там сезон у них, кожен тиждень, коротше таке. І за це ви будете отримувати монетки Bombie, які потім ми зможемо продати. В принципі, все, що хотів вам розказати, розказав. Тому працюйте, скажімо так. Всі проекти я залишу в описі під відео. До Ваніли переходьте за цим посиланням, до Bombie за цим, до Catizen Game Center переходьте тут.